Доброго ранку! А скажіть, яка пора року зараз? Вірно, весна. А як називається перший місяць весни? Перший місяць весни називається березень. А чи можете ви пояснити походження його назви? Правильно, назва місяця березень пов'язана з березою, яка починає цвісти в період з кінця березня до початку травня. І також збирають в цей період березовий сік. А якими є перші ознаки весни? Як світить сонечко навесні? Сонце навесні стає вище, ніж узимку. Дні стають довшими, на вулиці потеплішало. А яке небо навесні? Небо навесні блакитне, високе, хмари білі та легкі. А що відбувається із ґрунтом навесні? Ґрунт відтає, на деревах з'являються бруньки, а потім клейкі листочки. Зацвітають первоцвіти. Ось такі перші ознаки весни. У дерев та кущів починається весняний сокорух. Він настає тоді, коли відтає ґрунт і вода з коренів починає надходити в усі частини дерева. На вербі розпускаються пухнасті квіти або котики, а на деревах берези з'являються бруньки, починають квітнути яблуні. Розглянувши таку весняну красу, пропоную зробити аплікацію весняного дерева.
Вітаю вас, розумашки! Сьогодні в нашій арт-майстерні весна. І скоро усі дерева зазеленіють. Пропоную вам виготовити таке саме зелене дерево, як і на вулиці. Скоро. Отже, що нам потрібно для роботи? Кольоровий папір. Коричневий для стовбура, зелений різний відтінки для зелені і тло, на якому ми будемо клеїти дерево. Може бути білий, а може бути блакитний. Клійоночка, підставка, клей, серветка, ножниці та олівець. І, звісно, натхнення. Отже, починаємо. Малюємо силует стовбура дерева і виріжемо його.
І тепер по цим лініям розрізаємо на смужечки. Намащуємо тільки кінчик стрічечки нашої і по колу розміщуємо її. Можна чергувати одну салатову, а одну світло-салатову смужечку. І отак на уявне коло і клеїмо, формуючи крону дерева. Можна ближче, можна посунути трошечки ближче. Ось так. Так, світлий. І ось так по колу, формуючи крону дерева.
А тепер саме цікаве. Беремо на початку першу смужечку, яку ми саму першу приклеїли, і починаємо її крутити. Закручуємо в таку красиву спіральку, намащуємо клеєм і ось так приклеюємо. Беремо наступну, також закручуємо у кучерявочку, у спіральку. І так за всіма. Можна не так сильно, можна трішечки менше. Слідкуємо, щоб гарно приставав клей. Крутимо спіральки.
Ось таке у мене весняне дерево. Таке пишне, таке гарне. Я покладу його сушитися, і на край роботи обов'язково потрібно встановити щось важке, а то е, клей та папір піднімають краї і воно загинається. А для того, щоб робота в висушеному вигляді була охайна, я прикладу ось так. І воно висохне і буде охайненька моя аплікація. А які ж ваші дерева? Похваліться!